Марки сучасних крутих телефонів.
Айфон, Android, Xiaomi.
У вас одна хвилина. Образ людини повністю тривимірний. Далі беруть іншу людину, а вона вчиняє якісь дії і підміняють один образ іншим. І потім видають відео, коли не та людина, яка вчинила, а інша, чий образ використали, що вона начебто це вчинила, якусь дію.
А, це коли.
Дуже крута технологія.
Сейчас использую дипфейк.
А, да, я помню.
Вау, супер! Молодці!
А, молодці, молодці.
Дійсно, діпфейк. Джерела отримання інформації.
Джерела отримання.
Да. Було питання. Прошу.
Наскельні малюнки були.
Так, окей, можна. Зараховується.
З помощью мистецтва передавали інформацію. Ну, потім були якісь, ну, письмена, тобто на пергаменті щось писали, передавали на дерев'яних
Так, добре, окей. Окей, на пергаменті за допомогою книг, написаних на шкірі.
книг, на шкірі, да, дерев'яних табличках.
Так, третє. На дерев'яних табличках, покритих воском, згоден.
Ще ми вчили ще на цих березових теж їх да, бересті.
На бересті. Так.
Потім ще було, ще у нас китайці, до речі, придумали бумагу перші.
Так. Окей, прийнято. Хто відповідає? Капітан, хто відповідає?
Кажи, хто відповідає.
Хто буде відповідати?
Ти можеш сказати, якщо я
Хто буде відповідати, капітан?
Это женщина незнакомая.
Ти познайомився? Як звуть?
Моя мама.
Понятно, що твоя мама, але ми то її не знаємо, що як їх до неї звертатись. Ми ж не можемо казати моя мама, тому що у мами у кожного своя.
Это я.
А, пані Катерина, да? Добре.
Ми вважаємо, що ці п'ять джерел – це інтернет, телебачення, радіо, друковані видання та інформація від інших людей.
Відповідає пані Катерина. Так. Угу.